Всім доброго дня! Сьогодні пропоную до вашої уваги дуплекс в селі Нові Петрівці. Під'їзд асфальт, плиткою викладено подвір'я, такий ганочок, 2,5 сотки територія, власна свердловина, септик. Тут вихід у двір. Двері зроблені з дверного профілю ламінованого. Простора кімната, вітальня, кухонна зона, перекриття моноліт, стіни з керамоблока утеплені пінопластом 150 мм. На першому поверсі кімната. Це вхідні двері, технічне приміщення, 10 кВт електроенергії, санвузол, сходи. Сходи можуть бути деталем інтер'єру цікавої форми. На другому поверсі три кімнати. Батьківська спальня. Площа дозволяє зробити гардеробну кімнату ще, санвузол і дві менші. Панорамні вікна, гарне освітлення. Дах утеплений. Перекриття між поверхами моноліт. Новий район розвивається, будуються нові будинки гарні. Поруч школа, дитячі садочки, приватні, державні. В Нових Петрівцях 4 супермаркети. Дуже гарний населений пункт. Зроблено все якісно. Телефонуйте, пишіть, купуйте.